Від імені народу України я оголошую наступний вирок. Суд у складі головуючого Окіса Олександра Ярославовича при секретареві судового засідання Сологуб Олени Вікторівні за участю прокурора Наума Віталія Миколайовича, захисника Солодко Євгена Вікторовича, розглянувши у відкритому судовому засіданні кримінальну справу за обвинуваченням Мухіна Юрія Вікторовича тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, раніше осудженого у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу та статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, встановив. Суд на підставі доказів, досліджених в судовому засіданні, прийшов до висновку про відсутність в діях Мухіна ознак складу злочину, передбаченого пунктом шостим частиною другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, тобто умисного вбивства, а тому справа в цій частині обвинувачення підлягає закриттю. Разом з тим, вважає повністю доведеною вину Мухіна Юрія Вікторовича у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України. На підставі викладеного та керуючись статтями триста двадцять третьою, триста двадцять четвертою Кримінально-процесуального кодексу України, суд присудив Мухіна Юрія Вікторовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Крім того, суд ставить до відома прокурора про факти, що стали відомі під час судового слідства щодо вчинення громадянкою Платоновою Лідією Сергіївною дій, які містять в собі ознаки складу злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство для прийняття заходів згідно кримінально-процесуального законодавства. Рішення прийнято. Судове засідання оголошую закритим.